Доброго дня. Е, я вибачаюсь, можна пару питань задати?
Добрий день. Ну, я трошки поспішаю.
Я швиденько, буквально хвилинка.
Ну, давайте.
Е, запитуємо, робимо опитування, хто знає, що таке майнінг. Ви чули про таке?
Е, ну, не, не я чула, чоловік мій чув, <laughs> займається цим.
Опа. Вот это поворот. Тобто він займається прям майнить, да?
А, ну, ми опалюємо будинок цим. У нас є гідроасік, і ми опалюємо будинок, ну да, і відповідно майнинг.
Опа, то це клас.
<laughs> Да.
Тобто, ну блін, ви перша, хто про, на- про це нам розказав, в принципі, взагалі. І е, я думаю, ви знаєте, що це класна штука, да?
Звичайно, да. Ну,
А майнити біток чи щось інше? Мабуть, біток, бо на інше немає нічого.
я не розбираюся, <laughs> але знаю, що воно просто є.
<laughs> Але вдома тепло, да?
Е, Вдома тепло, да.
По-перше, від Асіка, по-друге, від теж.
Воно не воно точно не шумить, бо я це уточнювала чоловіком, щоб воно не шуміло.
Да, да, да. Мгм.
І він сказав, що буде тепло і буде мені там на манікюр, на макіяж, на шампуньки, от додатковий дохід.
Клас. Тоб- Тобто тепло е, двічі.
І
Від е, тепла від Асіка і від грошей, які він дає.
да, да.
Клас. Ну це супер взагалі. Ви перший, хто нам про це розказав, і це клас.
Я здивована.
Дякую вам, гарних свят вам і гарного дня.
Дякую навзаєм. До побачення.
Дякую.